Чотири сестри. Десь далеко є село. Що в нім тільки не було. Мешкало подружжя там. У дворищі сміх та гам. Доньки юні підростали, згодом вже дорослі стали. І до міста подались, там і заміж віддались. В кожної своя родина, і коханий, і дитина, ніби всі зрідні щасливі. Але з часом сталось диво. Перша й третя найхитріші, їм нажива наймиліша. Матінці не догоджають, а на землю види мають. Наймолодша і друга доньки натрудили геть долоньки, чуйні серцем і душею, безкорисністю своєю. І матусю пожаліють, і дім теплом своїм зігріють. А дві інші між стернею діляться уже землею. Там тобі, а там мені, он тобі у бур'яні. Сваряться на все село, аж спітніло вже чоло. Спершу сад давай рубати, будуть дачу будувати. Він заплакав, застогнав, я вам силу всю віддав. Та зяті того не чули, що зрубали, що зігнули. А дружини їх співали, гілля в яр десь викидали. Мати бідна заридала, до землі вона припала, і молодша із сестер вже не стрималась тепер. Любі сестри, що це з вами? Вам не шкода праці мами? Пам'ять залишіть про неї, бо не вічна наша неня. Принесла пагінчик груші, щоб зріднилися всі душі. В рідному садочку, мамо, ми посадимо із вами, щоб все ваше покоління знало, де його коріння. Як копнула зо три рази, горщика знайшла відразу, подивилась, повен злата. Мамо, ви у нас багата. Ні, дитино, це твоє, це в душі у тебе є.
Дерево удвох садили. З вами, мамо, я щаслива, бо зі мною ваша сила. Тож і злато, яке маю, я на всіх нас розділяю. Сестри, як про те дізнались, враз до неї позбігались. Ми ж тебе завжди любили і землею наділили. Є у полі яр глибокий, а у нім є рів широкий. Там твоя земелька й буде, і не судитимуть нас люди. Менша донька рано встала і середню теж позвала. З грабельками в яр спустились і до рову нахилились. Розрівняли все гарненько і струмок знайшли тоненький. Справжнє чудо-джерело, ще такого не було. Всі комахи, звірі, птиці напивались тут водиці. І дівчата заспівали, й землю рідну цілували. Біля срібного струмочка сіли поруч на горбочки. Глянула середня в воду на свою чудесну вроду і побачила на дні кольори якісь чудні. Гарно, гарно придивилась. Ха, скринька розписна з'явилась, а у ній сіяє злато. Ой, навіщо ж так багато? Треба, сестро, на ці гроші нам зробити щось хороше. Віддали все на одвічне. Збудували храм величний. В ньому Бога прославляють і нужденним помагають. Ну, а інші дві сестри довго злились, як могли, і копали, і шукали, та нічого не знайшли. Згодом теж прийшли до храму. І сестер просили, і маму їх простити за образи. Ті й пробачили одразу. Так зріднилася родина в ту чудову світлу днину.